Тихо, починаємо, давайте софіт, давайте скоріше оператора, молодці. А де цей дурачок? Де він ходить? А, ой, злякав ти мене. Не впізнав я тебе. Вірна примета, богатим будеш. Да. Ось тобі стартовий капітал. Поїхали! Сьогодні в програмі «Осліплітельно красивий я», «Епідемія суєвєрій та забобонів», «Нові пригоди Шерлока Холмса та доктора Ватсона», «Незабуваемый доктор Фрі», «При пожежі дзвоніть Шандоровичу», «Самі погані прикмети і їх последствия».
Усі митці люди, хоча й передові, але дуже відсталі, бо свято вірять у дві речі – у свою неперевершеність і в прикмети. Забобони дуже погано впливають на нервову систему митця. Але телебачення – система ще більш нервова. Тому люди, які там працюють, забобонні та марновірні. Наприклад, нашого оператора дуже погана прикмета, коли він під час зйомок забуває зняти кришку з об'єктива. Режисер вважає, що не гаразд зустріти критика з пустим відром. Коли таке трапляється, критика одразу вбивають, щоб нейтралізувати прикмету. Хоча критика без відра теж вбивають, про всяк випадок. Освітлювачі взагалі впевнені, що працювати – це дуже погана прикмета. І усім працівникам відомо, що сперечати з режисером – це до виробничої травми. Цей факт вже доведено багатьма експериментами, тому він вважається не прикметою, а законом природи. Взагалі творчість – процес дуже тендітний, тому в ньому немає чіткої межі між забобонами та життям. Наприклад, тримати в кармані дулю на щастя – це забобон, але дуля, показана на екрані, це вже витвір мистецтва.
Колду баба, колду дід, колду серенький медведь, колду баба, колду дід, колду серенький медведь, колду баба, колду дід. Добрий вечір. Починаємо нараду. Щоб не згладіть, по дереву треба постучати.
Ви знаєте, який сьогодні день? Субота? Яка субота? У тебе 6 днів на неділю субота. Що, шлягер навчив, да? Щоб в суботу не работать, да? Сьогодні знаєш, який день? Не знаєш. Так купи собі календар. Як це зробив я. Я от купив календар у циганки. Багаті гроші віддав. І правильно зробив, бо дуже подробний календар. І тепер я знаю, що сьогодні понедільник, 13 число, 13-го місяця, 13-го года. Що це значить? Це значить, що сьогодні збуваються всі погані примети. Ой, щоб не зглазити! Ай-яй-яй, ай, чур, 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 чур. А! Ти знаєш, що сьогодні день, коли збуваються всі твої погані сни? Ось у кого що приснилось, те й збудеться. А у кого що було, то й присниться. Ой, у мене був сон. Ой, я бачив таку кисоньку, рибоньку, діточку. Ні, це було вчора і не збулось. А ось сьогодні я бачив дивний сон, немов переді мною велика і пуста безлюдна площина, і я один сиджу посеред неї і їм мило. І мені так хороше, солодке, красиво. Прокидаюсь, сижу у ванні і їм мило. Що би це значило? Треба у сонник подивитися. О, що це таке? А, це моє мило. Потім доїм. Що таке? Я творча натура! Що хочу, то і їм. Не дам. Що ви дивитесь? А чого це ви в шляпах прийшли? Ви що, не знаєте, що це погана прикмета? Ану зніміть негайно, знімайте! Ай! Що ви не робили? Не треба знімати, бо це погана прикмета! Не одягай! Ти що знімаєшся? Ану зніми, зніми негайно! Коли прийшов в шляпі, треба сидіти в неї і не знімати! Ану плюньте на її! І киньте на восток! Погубити мене хочете! Що ви не робили? Так, розсип всі, швидко розсип! Розсипав всі! Що ти не робив? Не робив, дурак, це погана прикмета! Ви що, дурні? Прикмет не знаєте, а? Не знаєте? І я не знаю! Тому я запросив до нас професора Фрейда як консультанта. І він розкаже, що таке погані прикмети.
<laughs>
Ну що, доктор, що в нас болить? Я хотів спросити, що нам робити?
Я считаю, вам следует одеть два левых ботинка.
І ви гадаєте, що це поможе?
Во всяком случае, не повредит.
Спасибі! Ну, як бачите, світ прикмет велик і многообразен. І тому їх треба соблюдати, щоб не трапити в якусь там халепу і там здохнути. А це для вас буде творча невдача. Тому пильнуйте, щоби ніякий там чарний кіт не розбив дзеркало своїм пустим відром. Але попереджаю, найстрашніша прикмета в тому, що не дай Бог за всіми цими суєверіями та забобонами. Ха-ха-ха! Ви забудете про наше велике шоу! Якщо, не дай Боже, в ефірі трапиться якась халепа, то вам прийде кінець. В моєму лиці. І від мого лиця дасть по вашому лицю, тобто по морді. А ця прикмета збувається завжди. А що ви сидите? А ну-ка швидко по робочих місцях! Ай, куди ти з лівої ноги? Фу, дурачок!
Прекратите свистеть, денег не будет.
Ой! А что ж теперь делать?
Теперь вам следует дать кому-нибудь 33 пинка.
И это поможет?
Обязательно!
Эй, спасибо, доктор!
Профессор!
Тем более.
Не больше одного пинка на человека!
А, я же не знал. Черт побери!
Вы что, с ума сошли? Тьфу, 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 тьфу! Сегодня нельзя ругаться. Теперь вам следует посолить 12 человек.
Увага, давайте, давайте, хлопці, молодці, скоріше! Все йде так хорошо, так прекрасно, аж не віриться, що хорошо. Так, треба по дереву постучать, щоб не сглазить. Що, не хочешь? Ах ты ж провокатор! Тогда дерево постучит по тебе. Эй. Так хорошо! Такий поганий день, аж не віриться, що все так хорошо. <laughs> Добрий вечір! Починаємо шоу довгоносиків. Мабуть, нікого немає. І так, сьогодні в нас буде дуже багато цікавого матеріалу. О, ні, хтось є. Хто там? Багато матеріалу, бо ми представителі канадської фірми, в нас дешева розпродажа, все недорого. Є така прикмета, кого вдарили по морді, той забуває те, про що він говорив. Ой, а я сьогодні ще дзеркало розбив, тому я сьогодні <laughs> не бритий. Та ну що ми у Лондоні? А, Лондон! Ха-ха! Вспомнив! І так сьогодні буде серіал про Шерлока Холмса та його другу доктора Ватсона. Ну, яким у понеділок трошки не повезло, бо їх лопатою вбив професор Моріарті. Ні, хтось все-таки є. Хто там? Мабуть, автоответчик. Починаємо шоу.
Редкие часы досуга гениальный сыщик Шерлок Холмс тратил на совершенствование своего мастерства. Он непрерывно оттачивал, шлифовал, а иногда даже полировал прославленный дедуктивный метод. Он самозабвенно отдавался этому занятию всей душой, абсолютно не замечая при этом, что делает тело.
Эй, Ватсон, вы слыхали об этом кошмарном преступлении в китайском квартале? Нет, Холмс! Я тоже не слыхал. Но вы знаете, что сегодня в китайском квартале мафия раздает квартальную премию?
Мы должны попасть под раздачу.
Вы думаете, нам тоже дадут?
О, еще как дадут вам особенно, Ватсон. Но у меня есть план. В китайский квартал мы должны пойти полностью замаскировавшись.
Это гениально, Холмс! А давайте пойдем задом наперед. Со спины вы вылитый китаец.
Нет, Ватсон, нет, этого недостаточно, нет! Чтобы нас никто не обидел в китайском квартале, нужно вооружиться до зубов. О! Китайцы очень гостеприимный народ. И поэтому, когда они видят человека, вооруженного до зубов, они ни в чем не могут ему отказать. И именно до зубов, Ватсон. Да, а не так, как в прошлый раз, когда мы с вами вооружились до пояса. Ну, когда ходили в мексиканский квартал. Вы помните, чем это закончилось?
Да, Холмс. Нам тогда набили морду.
Ватсон, лицо! Вы же джентльмен!
Нет, Холмс. Я ведь потом смотрел в зеркало. Клянусь, это была морда.
Перестаньте болтать, Ватсон! Через час китайский квартал закроется на обед, мы не успеем! Давайте вооружаться! Это мне, это мне, это опять мне, это мне, это мне, это...
Дайте мне что-нибудь, Холмс!
Что? А, вот вам рупор.
Но зачем мне рупор?
Ай, как? Будете в него кричать? Сдавайтесь, вы окружены, помогите!
А вы, Холмс?
А я буду вас прикрывать вот этой крышкой. <laughs> А дайте, это мне, это мое, и это я первый увидел, дайте сюда. Так, это, да, дайте, вы не умеете этим обращаться. Поймите, Ватсон, все оружие нужно спрятать на себе. Понимаете, мы не можем прийти к мирным людям с оружием в руках. Ни в коем случае. Руки должны быть свободны. Тогда ими будет удобно душить врага.
А что это, Холмс?
Дайте сюда, дайте сюда, дайте сюда. Это мое изобретение, граната-бумеранг. 2 года не могу ее выбросить. Возьмите себе, она вам пригодится. Надо проверить, чтобы ничего не звенело.
Правильно, Холмс.
В китайском квартале очень тихо.
Да.
И когда начнется драка, вот это может нас выдать. Проверим.
Проверим, Холмс.
И что-то у вас звенит в правом кармане.
Это у меня 5 шиллингов, Холмс.
Дайте сюда.
Вот.
Дайте сюда. Жадность вас погубит. Ватсон, сколько раз вам об этом говорить. Проверим еще раз.
Стоп, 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 подожди, что у вас опять звенит?
Где?
Вот здесь, в правом кармане.
А, это граната, Холмс.
Так выкиньте ее, зачем она вам нужна? Проверим еще раз. И...
Зря вы ее выкинули, Холмс.
Почему, Ватсон?
Потому что это граната-бумеранг.
Ну и что?
И она возвращается.
Ватсон! Что? Ватсон, это потрясающе! Мы пойдем с вами в негритянский квартал. Там случаются забавные преступления.
Но в этот злосчастный день Шерлок Холмс и доктор Ватсон так и не попали в негритянский квартал, потому что по дороге они заскочили в русский ресторан. Мистер Холмс вспомнил, что он давно не видел пляшущих человечков.
А вибачте, це не ви копійку загубили, а?
Конечно, я. Спасибо.
Увага, давайте, давайте, хлопці, наближаємося до фіналу. От неблагодарна в нас робота. Само з неба нічого не падає. Ой, ой, що це? Манна небесна! Ой, стій! Господи, Холмсе, що ти робиш? Дурбала!
Ты что, с ума сошел? Пустым ведром.
Вы что, с ума сошли? Сегодня нельзя падать. Теперь вам придется бросить на восток 12 тупых ножей. Через левое плечо.
О, у вас упал нож. А это значит, что сейчас появится мужчина.
О, упал мужчина. Значит, сейчас появится нож. <laughs>
Ой, ти! Що? Ну хто цей балується, а? Хлопці, ви що? Давайте займайтесь краще шоу. Давайте ведучого! Так я туди і подивився. <laughs> Продовжуємо нашу передачу. Ай, що ти свої граблі тут розпустив? Ай! Ой, на ногу наступив. Погана прикмета, можемся поссориться. А ну-ка, наступи мне. Ай, потвора, що ти робиш? Ти же із таланта інваліда сделал. Уф. Продовжуємо шоу, все нормально. Зараз буде... Зараз буде... А, спасибі. Зараз буде... Що? Закурити, дорогі телеглядачі. А! Здогадався! Зараз буде новини від Шандоровича.
В 20-й раз ограбили квартиру номер 13 по 13-й улице в 13-м доме. Вот и не верь после этого в приметы, говорили хозяева. А пока они говорили, их ограбили 21-й раз.
У нас часто спрашивают, почему в Африке не живут кошки? Да не хотят, потому что у них очень плохая примета, когда им дорогу переходит черный человек.
Фермеру на заметку. Если у вашей собаки большие костяные уши, то это козел.
При пожаре звоните 01, звоните 01, звоните 01. При
Доктор, мне стало хуже.
Не может этого быть. Вы кто по гороскопу?
Рыба.
Рыбу ножом. Как неинтеллигентно. Жалкие, суеверные людишки. Ну вот, например, я сегодня одел сюртук на левую сторону. Ну и что? Як бачимо, цей важкий день закінчився цілком вдало. А щодо сварки з мордобоєм, то це на телебаченні справа буденна, так би мовити, творчий метод.
Коли вже наступить фінал цієї розігравшоїся гречеської трагедії? А? А? Є одна примета, яка збувається завжди. Коли я говорю до побачення, на мене лється вода, і зразу передача закінчується. До побачення! О, що ж це я парасольку в лівій руці тримаю? Ей, в крані ж не буде води. Плохая примета. Ну нічого, нічого. 13 число закінчується, завтра буде 14. О, але ж 13-го ж місяця!